Що мені подобається в Канаді, так це природа. Тут звірі, вони не бояться людей, вони з людьми можуть взагалі йти попри людей і просто не бояться. От, наприклад, зайчик сидить такий маленький, взагалі просто мацюпюсенький такий. Зараз я покажу, от там сидить. Він навіть, дивіться, я підійшов, я метр від нього, і він не боїться мене взагалі. О, побіг. Там десь собі сховався, в нього там якась схованка. Дивіться, який маленький. <laughs> І ще не білий чомусь, не знаю, чому він не побілів, вже зима повним ходом. Ну, коротше, в Канаді природа це щось взагалі. Тут, наприклад, в даунтауні, це центр міста, там, де такі висотки, можуть олені ходити. Ну, взагалі можуть бігати лисиці. Недавно їхав, лисиця біжить. Ну, природа тут на, на вищому рівні, тут е, звірі, дуже багато звірів, і вони просто бігають серед людей. І це прикольно. Якось так.